Дівчина заступника генпрокурора України Дмитра Вербицького придбала майна на п'ятдесят два мільйони гривень, повідомляють журналісти проєкту «Схеми» від Радіо Свобода. Йдеться про Христину Ільницьку. Вона у дві тисячі двадцять четвертому році стала власницею елітного майна на суму п'ятдесят два мільйони гривень, хоча офіційних доходів, які би дозволяли їй здійснювати такі покупки, немає. Вона придбала будинок в елітному котеджному містечку в Києві площею двісті сорок квадратних метрів, ринковою вартістю одна ціла дві десятих мільйона доларів і автомобіль Porsche Macan T вартістю сто тисяч доларів. Разом мільйон триста баксів за рік. До речі, її благовірний заступник генпрокурора Вербицький теж катається на новому Порше. Крім того, Ільницька також стала власницею салону краси у столиці. При цьому її сукупний дохід, прозвітований перед державою за останнє десятиліття, за десять років, склав трохи більше триста шістдесят тисяч гривень. Тобто по тридцять шість тисяч гривень на рік, тобто по три тисячі гривень на місяць. У розслідуванні йдеться ще й про те, що за будинок отой Ільницька якось вхитрилася заплатити в двадцять чотири рази менше від орієнтовної ринкової вартості. І вона всього лише дівчина заступника генпрокурора. Навіть не дружина, а дівчат в нього може бути й декілька. А що? Не всім так щастить, погодьтеся. Причому журналісти проєкту «Схеми. Корупція в деталях» звернули увагу, що майновий стан Ільницької покращився в той же ж період, як тільки вона почала в соцмережах показувати Вербицького, публікуючи фото та відео спільного дозвілля. До речі, сам заступник генпрокурора Дмитро Вербицький любить, щоб руки були доглянуті і ходить на манікюр. Ну, в принципі, це, звичайно, не злочин. Але, попри те, він ходить в один з елітних салонів краси Києва, і там кажуть, що манікюр для заступника генпрокурора коштує чотири тисячі гривень за сеанс. Так стверджують журналісти «Схем». Заробив Вербицький за рік офіційно одну цілу шість десятих мільйона гривень. Між тим, в ОПУ нашого чудового лідера Зеленського дуже обурюються тим, коли посол США Бріджит Брінк постійно нагадує про корупцію у владі. А держсекретар Блінкен у ході свого візиту до Києва, цитую, викликав роздратування Зеленського, кінець цитати, коли черговий раз звинуватив владу у тому, що вона з цією корупцією не бореться. Закінчимо словами Борислава Берези. Дивлячись на черговий скандал, коли дружини чи коханки ес бе ушно-прокурорської мафії паляться і виказують їх реальні статки і реальну незаконну заможність, хочеться запитати: Зеленський, все ок? Чому в вашому, Володимире Олександровичу, оточенні всі мають по дві руки? М?